Вчора була низка свят, але для мене основне свято – це День захисника і захисниці вітчизни. Сьогодні ми зібралися з побратимами і приїхали вшанувати тих, хто навічно залишився в строю, хто тепер веде боротьбу за нас в інших світах, дивляться нас, за нас з неба. Ми привезли маленькі дрібнички, які вони полюбляли за життя. Так їх вшанували, там цукерки, цигарки, сто грам. Побратими були завжди, і посестри були моєю, якби, другою сім'єю. Були, ми були в важких ситуаціях, в важких умовах, але завжди були єдиною дружною сім'єю. Ну, вибачайте, якщо щось не так кажу, чи щось неправильно, чи сумбурно, просто мені важко це записувати, тому що, ну, кладовище розрослося, і на кладовище тепер в мене більше знайомих, чим так, в мирному житті. І це все достойні хлопці і дівчата, саме цвіт нашої нації, просто які встали і пішли захищати нашу державу, не дивлячись там ні на що. Даже я вам випив, вшанував їх там пару грамами коньяка, хоча не вживаю спиртних напоїв. Пам'ятаємо, боремось далі. Ворог нас не залишить ніколи спокою, поки ми не переможемо. Слава Україні! Разом ми сила. Україна понад усе.